Доброго ранку, друзі. Е, З нами на зв'язку Юлія ЯгодІнова, лікарка-гастроентерологиня. Доброго ранку, пані Юлія.
Доброго ранку.
Як ваш, так, як, як ваш ранок?
Як ваші справи?
Працюємо, віримо в Україну і в З С У.
Так.
Дякуємо, дякуємо. Це дійсно надихає. Ну що ж, поговоримо трішки вже про цей передноворічний настрій. Ось, і маємо таку важливу тему, дійсно, тому що Новий рік – це не Новий рік, коли ти не за столом зі своїми друзями, чи, чи коли немає олів'є та інших страв.
Коли нема олів'є.
Скажіть, чому після новорічних свят пацієнтів у гастроентеролога стає все-таки більше і більше?
І чи це правда?
Правда, пацієнтів гастроентеролога більше після новорічних свят, тому що причиною всьому це є переїдання. А інша причина, якщо це було десь в кафе Новий рік чи ще десь дуже часто неякісно зготовані страви, які швидко втрачають свої якості, пацієнти приходять з отруєнням інфекційним. Якщо у пацієнта вже є якась гастроентерологічна хвороба, то це вже пацієнти більше хірурга. Там на першому плані буде гострий панкреатит таких пацієнтів, які перепили навіть, не переїли, а більше алкоголю випили.
М.
Тому що підшлункова в нас найбільше реагує на алкоголь, не печінка, це все міфи.
Ого.
Тому найчастіший діагноз – це панкреатит, чи її, можливо, ще якісь є виключення?
Це в хірургів. Якщо вже було захворювання, звичайно, вони йдуть до хірургів.
А, це в хірургів.
А до нас, до гастроентерологів, в основному з переїданням і з якимись інфекційними захворюваннями пацієнти приходять.
Мгм. Дуже дякуємо. Як ви гадаєте, чому ми, е, українці, не знаю, це п- пострадянський цей такий простір, звикли переїдати за новорічним столом?
Ну, дивіться, це вже залежить від людини. Такого механізму, прям який все це розпише, розкладе по поличкам. Якщо взяти дві родини, одна родина, яка зустріла там чоловік, жінка і діти, повірте, в них не буде переїдання, тому що вони собі вдвоєм, вдвоє посиділи і лягли там спати. І якщо це компанія велика, де всі люблять випити, конкурси, весело, ти випив і вже тягнеться закусити. І коли шлунок перерозтягується, він вже не відчуває, скільки ви їсте, скільки ви туди кидаєте. Воно собі йде, йде, а вже зранку все ми бачимо. <laughs> Похмілля і все інше.
Мгм.
Скажіть, будь ласка, пані Юлія, а в чому взагалі сама небезпека переїдання? Ну, кажуть, ну що, ну, ну це ж там раз на рік ти поїв, ну потім на другий день розгрузку зробив і так далі. Хоча ми розуміємо, що потрібно це все доїдати, тому що готуємо ми, знаєте, ніби е, застілля там на десять людей, на п'ятеро, але готуємо як на двадцять, на сорок. Е, в чому проблема переїдання?
В чому небезпека?
Небезпеки як такої переїдання немає. Тут більше йде небезпека алкогольних токсинів, тому що жирна їжа, вона не перетравлюється за ніч, за новорічну ніч, а залишається наполовину неперетравленою. І токсини починають виділятися зранку, тобто похмілля буде тривати довше, ніж там завжди. Тому не, ну, такого не можна їсти жирної їжі, ще й закусувати нею алкоголь. Е, за цього, ну, тобто, нема такого страху, що щось станеться, якщо немає шлунково-кишкової патології.
Мгм.
Якщо це відносно здорова людина, в якої ніколи не було скарг, їй тільки після Нового року. На другий день ми робимо якусь розгрузочку і, в принципі, один-два дні вистачає, щоб навіть до лікаря не йти пацієнтам, в яких, ну, я ж говорю, відносно здорових.
Мгм. Ви вже, е, трішки зазначили, що жирна їжа, алкоголь – це н-, не хороше поєднання. Ми, е, в принципі, взагалі пропагуємо здоровий спосіб життя, е, без алкоголю.
Без алкоголю, так.
Так. Е, як ви гадаєте, чи має роль, що стоїть, е, чи важливо, що стоїть на столі, е, в таку, на таку вечерю, так, новорічну? Е, і яке, можливо, може бути здорове меню від гастроентеролога?
Ну, <laughs> дивіться, здорове, здорове меню – це якщо хто знає, хто правильно харчується, є здорова тарілка харчування, по якій ми зараз всі харчуємося. Немає тих дієт, які там один, два, три, чотири, п'ять, які вже двадцять років назад відмінили, а в нас, ну, як, ми живемо ще й вік динозаврів, на жаль, в медицині в плані цього. Тому, якщо ви харчуєтесь по здоровій тарілці харчування, і у вас буде більше легких страв, не майонезних страв, не жирної запеченої качки чи порося в власному соку, то, в принципі, це вже стіл нормальний. Хай там буде якась курка, хай там буде якась індичка, хай це буде все запечене в духовці, це легкі салати, хай будуть, які заправлені оливковою олією, а не майонезами. І, в принципі, вже не буде переїдання. Це вже та їжа, якою можна закусувати алкоголь. І щоб була на столі вода, а не газовані напої, які ми всі звикли запивати, але ж від цього навпаки швидше п'янієш. Тобто не можна запивати газованими напоями алкоголь.
Угу. Дуже вам дякуємо. Дякуємо за таку картинку здорового, здорового столу. А скажіть, будь ласка, як щодо того, знаєте, з різних реклам, ми знаємо, що е, ти просто прийми ліки з ферментами, такі як там мезим, фестал, панкреатит, і вони тобі просто допоможуть проштовхнути всю цю їжу, і буде легкість у шлунку. Наскільки це все корисно і дієво?
Так, і чи це допомагає справді?
Ну, ми всі шукаємо якусь таблетку, чудо-таблетка, яка нас спасе.
Так, так, так.
Тобто ми не дивимося на себе е, зі, з боку пацієнта, з боку людини, яка повинна гарно харчуватись, просто правильно харчуватись і не переїдати. Але такого не існує. Всі ці препарати, вони тільки для лікування шлунково-кишкових трактів, але ніяк не для перетравлювання їжі. Якщо у вас підшлункова працює нормально, то в неї вистачає ферментів перетравити і не потрібно додатково. Тим паче дозу підбирається індивідуально. Те, що ми пішли в аптеці, дайте, аби що дайте, аби яку дозу, аби її випить, і випили, і плацебо подіяло, що о, та, я ж випив, значить я можу пити, їсти, і мені все буде чудово. Ні, такого немає, я не рекомендую пити таблетки просто так, без консультації з лікарем. Я такого не можу вам зараз в прямому ефірі говорити, біжіть, купляйте всі мезими, всі панкреатини, все, що бачите.
Угу.
Не можна. Це препарати для лікування, а не для того, щоб їсти на новорічні свята.
Мгм. А скажіть, будь ласка, е, як лікар, е, чи можна якось чистити свій організм до е, такого застілля і після? Е, Чи це є здорова історія і чи ні?
Це моя улюблена тема, про це я можу говорити вічно. Дивіться, ми ж не унітаз. Для чого нас чистити? Наш організм унікальний, розумієте? Нам не потрібно брати йоршик, як унітаз чистити. Завжди говорю так своїм пацієнтам. Любіть свій організм, він наскільки унікальний, що він самоочищається. Печінку чистити взагалі не потрібно. По УЗІ сказали, я все, я завтра вмираю. Ні, такого немає.
Мгм.
УЗІ взагалі не діагностує патології майже. Потрібно аналізи. Якщо вже по аналізу будуть підвищені ферменти печінки, ми будемо лікувати печінку. Якщо ні, то ті всі рекламні препарати взагалі не діють. Немає гепатопротекторів на теренах України навіть за дві тисячі гривень, що купують, що вони дійсно допоможуть. Це все міфи, вони не доказані, доказової бази там немає. Це просто, як я говорю, ви змиваєте свої гроші в унітаз. Ніколи в житті ми не чистимо організм від токсинів. Ну ніколи, так само чистити судини. Ну і для чого їх чистити? Вони самі почистяться, господи. Капати, два рази в рік прокапатися, аби легше було жити. Ні, ми повинні кожного дня слідкувати за своїм організмом. Тому навіть думки такої у вас не повинно закрадатися, детоксикація якась організму, детокс, всі, що звикли, рекламки. Дуже багато пацієнтів стають, ну, стають пацієнтами гастроентеролога після того, як кишкового віника зараз там в моді пропили із сеною, да, яка викликає звикання, пацієнти без нього не можуть. Через півроку це наші пацієнти, це нам дохід буде, розумієте? Тобто нам жалко цих пацієнтів, ми це виставляємо, говоримо про це в себе на сторінках, там в інстаграмах, але люди ведуться на картинку, що ми ж схудли на два кілограми.
Так однозначно, от я навіть просто з- пригадую, е, Купа реклами, е, якщо там десь ти щось про здорове харчування, десь е, почнеш шукати щось, тобі вже якийсь марафон по схудненню, і там до-після фото, там е, меню на тиждень для детоксу, якісь там смузі, фреші, і все лише би почистити. От, власне, добре, що ви це зазначили, тому що, мені здається, це буде чомусь у нас це буде завжди актуально, ці міфи руйнувати, тому що є люди, які це продають, але не розповідають, що потім буде з тобою.
Угу.
Ну, звичайно, вони не розповідають, а потім це наші пацієнти.
А, дякуємо за таку дійсно просту, доступну інформацію. Тому, дорогі глядачі, просто вибір за нами, що з цим всім робити. А, пані Юлія, скажіть, будь ласка, от якщо людина дійсно зрозуміла, що от важкість у шлунку, вона переїла, трішки, ну, погано себе почуває, можливо, такі якісь елементарні речі, що вона може зробити вдома, щоб собі допомогти? Чи це просто треба пережити, перетерпіти, чи все-таки там, не знаю, більше води пити, ну, або ходити більше, а не лежати, а ми кажемо, я піду полежу. Так от, що, що ви порадите робити, коли от людина переїла?
Людина переїла.
Алло,
Так, так.
Так, так, так.
ви чуєте мене, бо щось зависло
Так,
Так, чуємо.
трішки?
е, чуємо, чуємо, чуємо.
Так.
Ви почули питання?
Дивіться, якщо... Да, чую вас, чую.
Ага. Відповідайте.
Якщо людина вже переїла, ми робимо просто е, розгрузочний день або два. Тобто ми їмо тільки якийсь бульйончик, ми е, п'ємо тільки водичку, ми не їмо взагалі ніякої їжі за день. І вже через день стане краще, може інколи два. Е, ще можу дати пораду пацієнтам, ну, які ж все-таки хочуть випити за новорічним столом, і що зробити, щоб не так погано їм було. Ну, перше, це не закушувати жирною їжею. Ніколи, тому що е, жирна їжа впитує в себе токсини, і ці токсини вийдуть пізніше. Ви сп'янієте пізніше, але й виходити вони будуть довше, буде більш довше похмілля. Не запивати газованими напоями е, алкоголь, тому що якщо ви зап'єте, навпаки, швидше сп'янієте, е, і буде недобре ще під час вечері, вже вам буде недобре. Запивати потрібно водою, заїдати лише легкими закусками і не переїдати. Тому що якщо ви багато переїсте, токсини ж так не перетравиться їжа, токсини алкоголю залишаються в шлунку, і похмілля ж також ж буде довше і будете себе гірше відчувати. І ще дуже хочеться солодкого. Дуже ми всі любимо солодке. Якщо ми п'ємо, наш організм потребує солодкого. Не потрібно на це вестись, тому що буде дуже великий викид інсуліну і також буде негарно пацієнту.
Ви знаєте, скільки проблем чуємо, пов'язаних з тим, що, що люди вживають алкоголь, може, навпаки, в такий вечір краще відмовитися від алкоголю, щоб Не нашкодити собі.
Е, і Ні, краще відмовитись, але ж є такі любителі, тому ну, говорю вже для всіх.
Так.
Краще, звичайно, краще не перед. Треба любити свій організм, потрібно берегти себе і не травити його їжею, а ще й купою жменьками таблеток, розумієте? Це
Угу.
Так, так.
саме головне.
А, дуже вам дякую, пані Юлія. Ну, не знаю, Карім, в тебе є ще питання.
Все проговорили, так.
Просто пані Юлія настільки просто розповіла, а про чистку організму, ну це взагалі топ.
Доступно, так.
От просто на пальцях пояснили.
Тепер запам'ятаємо на- назавжди.
Тому, е, ну, все зрозуміло. Знаєте, от я ще раз задаю собі питання. Якщо, кажуть, той пес е, Кока-Коли там не п'є чи якоїсь фанти, якщо ми в вазон польємо чимось іншим, крім чистої води, він просто зів'яне, то наш організм чомусь, ми думаємо, знаєте, я взагалі дивлюся, як він все терпить, все те, що ми в нього вливаємо, е, все, що ми їмо, тому давайте берегти, друзі, те одне здоров'я, яке подарував нам Господь Бог. Ну а вам, пані Юлія, бажаємо також міцного здоров'я, а щоб пацієнти від вас виходили здоровими, щасливими, і хай Бог береже вас та вашу родину.
Так. Миру вам та з прийдешнім Новим роком.
Дякую. Дякую вам також миру, віримо в нашу Україну, працюємо на благо України.
Дякую. Так, однозначно.
Так.
Дякуємо.
Дякую.
Хорошого дня.
Гарного дня, до побачення.
До побачення.
Навзаєм, благословень. Дорогі наші глядачі, нагадуємо, що Юлія ЯгодІнова, лікар-гастроентеролог, була з нами на зв'язку. Розмову з пані Юлією, ви знаєте, ми зберігаємо на окремому YouTube-каналі «Ранок Надії». Також пересилайте своїм друзям, колегам, якщо ви вважаєте, що для них ця інформація буде корисною. Ну що ж, друзі, зараз у нас невеличка пауза. Ми тим часом заглянемо, як наш там пиріг у духовочці, і дуже скоро ми повернемося. Залишайтесь з нами.